У Королівці відбулося велике районне свято. Захід присвятили двадцять п'ятій річниці проголошення Декларації про державний суверенітет України. У дійстві взяли участь кращі аматорські колективи Коломийщини. Благословили концерт священики. Їздив до приміського села Богдан Малецький.
У зв'язку з погодними умовами святкування перенесли на тиждень. Слід зазначити, що організатори не помилилися. У день святкування спека змінилася на прохолодну погоду. Благословили дійство священники трьох конфесій – греко-католицької, православної та православної автокефальної церков. Керівники міста та району привітали всіх присутніх на стадіоні в Королівці та зазначили, що проголошення суверенітету нашої країни – це один із найважливіших кроків у встановленні незалежності України.
двадцять п'ять років ми святкуємо з того дня, коли Верховна Рада прийняла перший крок, перший важливий документ, декларацію про державний суверенітет України, який став поштовхом для того, щоб через рік ми здобули свою незалежність, яка була утверджена на референдумі першого грудня. Нам ніби Господь Бог подарував тоді цю незалежність, тому що вона нам далася без крові. Але, як казав владика, за те, що здобуто, завжди треба боротися і його відстоювати. Так склалося в нашому житті, що маємо таких сусідів, що не дають нам спокійно жити. Постійно ми повинні з ними боротися і відстоювати своє право на життя в незалежній суверенній українській державі.
Дозвольте мені від себе особисто і всього депутатського корпусу привітати вас з двадцятип'ятиріччям прийняття Декларації про державний суверенітет. Ви знаєте, ми свідками, більшості людей є свідками тих часів. У страшну тоталітарну ще систему комуністичну був прийнятий державний суверенітет. Там було не легше, але ті люди мали віру і зробили те, що зробили. Звичайно, ми повинні були винести урок з, з історії, адже ми знаємо, що Росія ніколи не спала спокійно, поки Україна не була в їх тенетах.
Уже історики доказали, що за двадцять п'ять років наша історія переписалася як мінімум три рази. дев'яності роки, двохтисячний, дві тисячі десятий рік і на сьогоднішній день у нас є вже третя історія. Я думаю, що вже на сьогоднішній день достатньо, у нас вже достатньо відбулося подій для того, щоб зупинитися. На сьогоднішній день проходить об'єднання територіальних громад. Я думаю, що кожна громада собі сама повинна вибирати, з ким об'єднуватися і як об'єднуватися.
Я щиро вітаю вас із святом. Я бажаю вам, щоб на нашій Головами ніколи не свистіли кулі, щоб був мир, щоб був спокій, щоб було благополуччя. Я також би хотів побажати нашим державним мужам, в першу чергу президенту, прем'єр-міністру, голові Верховної Ради, а щоб вони опустилися на землю, подивилися, як живе на сьогоднішній день трудовий люд.
На свято завітало чимало гостей, деякі приїжджали навіть із сусідніх областей. Для присутніх приготували ряд розваг, конкурсів та спортивних змагань. Депутат районної ради Роман Дячук приїхав не просто відпочити, але й бути суддею спортивних заходів.
Дивлячись на цей прекрасний стадіон села Королівки, тішить око те, що тут дуже багато молоді, молоді, яка вже народилася за часів України, вона вже вихована у патріотичному дусі.
Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись.
Ця молодь активно відстоювала свою гідність на Майдані, вона сьогодні захищає Україну від північного агресора. І знаєте, мені згадується минуле свято на теренах Коломийщини.
Вінчається земля священна, прослалися далі сонцевісні, щоб Україна суверенна мужніла в житті і в пісні.
Ми пам'ятаємо, як ми тепло приймали гостей з Ростовської області. І хто міг подумати, що іменно ця Ростовська область на сьогоднішній день буде основним плацдармом, звідки йде, йде це нашестя, де вербують, де цих рекрутів, цих козачків, які йдуть захищати якийсь незрозумілий руський мір для нас. Але, знаєте, в єдності сила, ми все це переживемо. Нас чекає процвітаюча Україна, того, що оця молодь, яка вже стала чисто українською.
Свято в Королівці тривало цілий день. Ансамблі один за одним змінювалися на центральній сцені. Учасники заходу того дня мали добру нагоду відпочити від повсякденності. Також на святі збирали кошти для придбання оптичного прицілу. Працівники відділу культури вкинули до скриньок майже шість тисяч триста гривень, а загалом зібрали майже дванадцять тисяч.
Очолюваний Леонідом Кравчуком, внаслідок масових вимог українських організацій.
З Королівки Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».